З появою перших зенітних ракетних комплексів та радіолокаційних станцій небо стало набагато небезпечнішим для авіації. Якщо раніше втрати літаків припадали на зенітну артилерію або винищувальну авіацію, то тепер з'являлися засоби ураження не лише з вищою ефективністю, а й з більшим радіусом дії та дальністю виявлення. Залетіти у повітряний простір ворога і залишитися без покарання навряд було можливо. Р Л С у цій архітектурі П П О займали ключову роль. Без них виявити, підсвітити чи відстежувати ціль було неможливо, а відповідно і зенітні ракети залишалися без цілевказання. Саме з цього моменту у п'ятдесятих роках почали активно шукати способи протидії радіолокаційним станціям. Концепція таких засобів протидії базувалася на виявленні та фіксації випромінювання Р Л С з подальшим наведенням на неї. У відео та статті про Б П Л А «Хароп» ми згадували, що під час атаки на ліванську армію Ізраїль використовував Б П Л А для того, щоб ворог вмикав Р Л С. Таким чином, позиції комплексів П П О та самі радіолокаційні станції ставали легкими цілями для ізраїльської авіації, яка тоді активно використовувала протирадіолокаційні ракети. Таким чином, ліванська армія залишалася без більшої частини П П О. Мова ж сьогодні йтиме саме про американську ракету, яка стоїть на озброєнні Збройних сил України, але тим не менш запускають її з радянських літаків. A G M вісімдесят вісім HARM – High Speed Anti-Radar Missile, або ж ракета, яка здатна вивести з ладу цілий комплекс П П О. A G M вісімдесят вісім HARM – це американська протирадіолокаційна ракета, розроблена у вісімдесятих роках як заміна для A G M сорок п'ять Shrike, котра стояла на озброєнні з початку тисяча дев'ятсот шістдесятих. Під час розробки військові ставили декілька важливих задач перед новою ракетою: наведення на ціль без попереднього внесення даних на землі, запам'ятовування положення цілі після вимикання Р Л С, тобто наведення по інерціальній системі, наведення на рухомі цілі. Якщо розробка була зумовлена заміною, то врахували наявні досвід і недоліки попередниці. A G M сорок п'ять Shrike була розроблена на базі елементів авіаційної ракети класу повітря-повітря А І М сім у шістдесят третьому році. На той момент Радянський Союз прийняв на озброєння новий комплекс П П О С сімдесят п'ять, який представляв загрозу для американських літаків у В'єтнамі. У цій ситуації недоліком усіх радянських та російських З Р К є їх структура дивізіону. Усі елементи комплексу знаходяться в межах однієї позиції, а різні типи Р Л С зазвичай не дублюються. Таким чином, втрата однієї станції виводила з ладу цілий дивізіон. Раціональною відповіддю на загрозу стало створення ракети, яка за допомогою пасивної радіолокаційної Г С Н могла б фіксувати випромінювання від ворожої Р Л С і наводитися на неї.
Активно цю ракету застосовували під час війни у В'єтнамі та війнах на Близькому Сході. Але нічого вічного не буває. Технології розвивалися, Р Л С ставали кращими, системи надійнішими. А для боротьби з A G M сорок п'ять використовували простий метод. При виявленні ракети радіолокаційну станцію вимикали, після чого ракета втрачала орієнтир у вигляді випромінювання. За два десятиліття вона стала менш ефективною і, виходячи з нових проблем, було прийнято рішення розробити заміну для Shrike, чим стали A G M сімдесят вісім та A G M вісімдесят вісім. A G M сімдесят вісім можна вважати проміжним щаблем в еволюції американських протирадіолокаційних ракет. Розробили її на основі зенітної РІМ шістдесят шість, на яку встановили пасивну Г С Н та Б Ч масою сто п'ятдесят кілограмів, яка зазвичай вибухала над ціллю на висоті п'ятнадцять-двадцять метрів для кращого ураження уламками. Особливістю цієї ракети стала можливість запам'ятовувати координати цілі. Повертаючись до A G M вісімдесят вісім, то вона стала набагато кращою за своїх попередників. Підрядником у розробці стала компанія Texas Instruments, яка свого часу вже брала участь у розробці A G M сорок п'ять. Серійне виробництво ракет HARM розпочалося у березні вісімдесят третього року, а наприкінці цього ж року пройшло офіційне прийняття на озброєння. Візуально вона дуже схожа до A G M сорок п'ять, але при цьому є вагомі внутрішні відмінності. Тепер ракета могла наводитись на ціль без попереднього завантаження даних на землі. І у тому випадку, якщо ворог вимикав Р Л С, ракета продовжувала летіти за тією ж траєкторією, запам'ятовуючи координати своєї цілі. Така стійкість до завад дозволила значно підвищити ефективність даної П Р Р. Розглядаючи переваги A G M вісімдесят вісім HARM, варто приділити особливу увагу саме режимам роботи ракети, яких є три: самозахист, незапланована атака та запрограмована ціль. Розберемо кожен режим окремо. Перший режим використовується у тому випадку, якщо система попередження про опромінення літака виявляє випромінювання ворожої Р Л С. Тоді літак використовує окремі датчики і завантажує дані в ракету. Такий собі самозахист проти ворожих З Р К. Другий режим – незапланована атака. В цьому випадку пасивна радіолокаційна Г С Н сканує та виявляє ціль самостійно, після чого наводиться і передає дані пілоту літака, який в свою чергу здійснює пуск. В обох режимах ракета може атакувати ціль навіть у задній півсфері, тобто за літаком, при цьому дальність ураження стане значно меншою. При цьому обидва режими є небезпечними для літаків, якщо вони не несуть системи для постановки перешкод і самозахисту. Тому літаки, які застосовують A G M вісімдесят вісім, мають такі засоби, як РЕБ A L Q сто вісімдесят чотири A T M і буксирована хибна ціль А Н A L E п'ятдесят.
І ось третій режим – запрограмована ціль. В такому варіанті A G M вісімдесят вісім програмується ще на авіабазі, де отримує координати та дані цілі. Після виходу в зону пуску винищувач здійснює пуск ракети на максимальних швидкості та висоті, завдяки чому вдається досягнути дальності сто п'ятдесят кілометрів. Після запуску ракета летить прямо в координати і в кінці самостійно наводиться на ворожу Р Л С. Саме цей режим ракети використовують на українських винищувачах міг двадцять дев'ять та Су двадцять сім, оскільки він є найдоступнішим. І саме в цьому методі ховається вся проблема застосування A G M вісімдесят вісім в Україні. Протягом усього часу експлуатації ця ракета постійно вдосконалювалася та модернізувалася. Було розроблено декілька модифікацій A G M вісімдесят вісім: A блок один і блок два, B блок три, C блок чотири, блок п'ять, D блок шість та E. Кожна наступна модифікація відрізнялася більш досконалим програмним та апаратним забезпеченням. На це вказує позначення блок, підвищеної стійкості до перешкод та розширеним діапазоном робочих частот радіолокаційного Г С Н, що дозволяло застосувати ракету проти перспективних засобів радіолокації П П О. Г С Н ракети A G M вісімдесят вісім B оснащена модулем запису інформації про цілі, яку під час польоту можна змінювати. A G M вісімдесят вісім C відрізняється від базової моделі вдвічі більшим діапазоном частот у пасивних Г С Н та новою бойовою частиною W D U тридцять сім B з дванадцятьма тисячами вісімсот вольфрамовими фрагментами. Тепер ракета могла вражати Р Л С, що працюють у режимах перебудови частоти, тобто активно її змінюють. A G M вісімдесят вісім D використовує досконаліше наведення через G P S та нове програмне забезпечення, що дозволило вражати Р Л С, які припиняли працювати вже тоді, коли HARM летіла. Вінцем сімейства ракети A G M вісімдесят вісім стала версія E або ж A A R G M. Ракета отримала новітнє програмне забезпечення, розширені можливості, зберігаючи усі переваги попередніх варіантів. Головною відмінністю став оновлений блок наведення пасивного Г С Н, який дозволяв на кінцевій ділянці траєкторії захоплювати ціль за принципом активної радіолокації, що своєю чергою давало можливість вразити ціль саме як радіоконтрастний об'єкт. У блоці W G U сорок вісім B були застосовані алгоритми розпізнавання та аналізу цілі, що забезпечує ураження не тільки цілей, що випромінюють, а й радіоконтрастних цілей, які наводних кораблів, пускових установок З Р К та іншого обладнання систем П П О. Наступним етапом розвитку протирадіолокаційних ракет A G M вісімдесят вісім є A A R G M E R.
Глибоко покращена ей ей ар джі ем, вона ж A G M вісімдесят вісім І. Оновлена ракета отримала нові системи наведення та керування. Система управління включає ідентичний набір: інерційну систему, джі пі ес та пасивну головку самонаведення, яка може працювати в активному та пасивному режимі. А от корпус та двигун нові. Діаметр корпусу збільшився з двохсот п'ятдесяти чотирьох міліметрів до двохсот дев'яноста. Для того, щоб інтегрувати ракету винищувач еф тридцять п'ять, де вона розміщується у внутрішньому відсіку, було прибрано чотири великі аеродинамічні поверхні. В новій версії залишили лише чотири рулі в хвостовій частині, а вздовж усього корпусу провели дві виступаючі напливи гаргроти. Дальність і швидкість ракети A G M вісімдесят вісім G зросла і становитиме близько трьохсот кілометрів і чотири маха відповідно. Довго зупинятися на Т Т Х ракети ми не будемо, виходячи з того, що модифікації A G M вісімдесят вісім в цьому плані подібні. A G M вісімдесят вісім HARM. Довжина чотири цілих чотирнадцять метрів. Стартова вага триста шістдесят кілограмів. Діаметр двадцять п'ять цілих чотири сантиметра. Розмах крил сто один і шість сантиметрів. Дальність ураження цілей від п'ятдесяти до ста кілометрів. Швидкість ракети становитиме дві тисячі двісті вісімдесят кілометрів на годину. Маса бойової частини сімдесят кілограмів. І найсучасніша версія A G M вісімдесят вісім G A R G M E R. Довжина чотири цілих сімнадцять метрів, вага ракети триста шістдесят один кілограм, діаметр двадцять п'ять цілих чотири сантиметра, розмах крил сто дванадцять сантиметрів, дальність ураження цілей триста кілометрів, швидкість ракети від два і дев'ять до чотирьох махів, маса бойової частини становить сімдесят кілограмів. Україна також має протирадіолокаційні ракети «HARM». В якості платформи для пуску використовують наявні радянські винищувачі четвертого покоління Су двадцять сім та Міг двадцять дев'ять. Інтегрували A G M вісімдесят вісім через спеціальний адаптер для пілона під крилом літака. Щодо режиму, то наші Щодо режиму, то у нашій ситуації використовується саме третій. Попередньо про розташування З Р К та Р Л С повідомляють місцеві жителі або розвідка, після чого координати та параметри місця, де може перебувати ціль, завантажують в блок наведення на землі. Тобто між умовним виявленням і пуском ракети проходить доволі багато часу, в кращому випадку пару годин. За цей час Р Л С може припинити роботу або й змінити позицію, а здійснити наведення у повітрі не є можливим через банальну несумісність з носієм.
Через це ми стикаємось з такою ж ситуацією, як і США в Югославії у дев'яносто дев'ятому році. Тоді під час ударів по сербським З Р К авіація Сполучених Штатів застосувала близько семисот сорока ракет «HARM», якими було уражено три батареї З Р К «Куб» із наявних двадцяти п'яти батарей. Тоді ворожі Р Л С працювали протягом коротких відрізків часу, чим ускладнювали наведення протирадіолокаційних ракет, через що більшість A G M вісімдесят вісім запускалася в режимі пре-бріефт, себто у приблизний район перебування Р Л С. Чи могли б більш нові варіанти ракет нівелювати цю проблему? Навряд. Знову ж таки, застосування ракети A G M вісімдесят вісім сильно впирається у носії. Для розкриття усіх можливостей потрібно використовувати HARM разом з F шістнадцять. Тоді відкриється можливість роботи з усіма режимами у реальному часі, здійснюючи виявлення цілі та пуск прямо у повітрі, тим самим не даючи ворогу швидко змінити позицію чи вимкнути саму Р Л С. Підбиваючи підсумки нашого аналізу та цієї розповіді, можемо точно сказати, що сьогодні для реалізації усіх можливостей даної ракети нам необхідно винищувачі F шістнадцять. Їхній набір засобів розвідки та виявлення дозволить реалізувати вище згадані режими у бою, тим самим збільшити ефективність ракети. У такій ситуації російські комплекси П П О опиняться у більш скрутному положенні, особливо армійські З Р К, які знаходяться не так далеко від фронту, як С чотириста та інші.